Завжди із відпускними періодами ринок нерухомості ніби завмирає. Так і цього року, як відзначають спеціалісти, ціни на вторинному ринку знизили принаймні на десять відсотків. Надто складну ситуацію погіршує те, що ринок продажу житла повністю не врегульований і чимало ріелторів працює у тіні.
Ситуація на ринку нерухомості погіршилась з тим, що останнім часом багато приватних посередників, тобто чорних рієлторів, з'явились на цьому ринку. І з цим ганебним явищем треба боротися. Як порахувати, то на Житомирщині десь працює нелегально в цьому бізнесі пів тисячі людей. І наша казна не отримує гроші.
Законодавство України суворе до тих, хто порушує норми нашого співжиття. Але ж і не все робиться для того, щоб вивести чимало грошей із тіні. А це додаткові і зарплати, і пенсії, та комплексне розв'язання соціальних проблем.